Привіт! Сьогодні повертаємось до річки Почайна, відновлення якої триває з 2021 року. З моменту мого останнього відео тут є деякі зміни. А що саме, дивимось у огляді. До речі, хто не знає, що це за річка та які роботи тут проводять, зверху буде підказка на одне з останніх відео, в якому я про все розповідаю. Тому сьогодні я лише нагадаю, що відновлення русла річки Почайна є досить цікавим проєктом, яких в Україні, на жаль, не так багато. Відновлювати цю річку почали, як я вже й сказав, у 2021 році, завдяки місцевій жительці та громадській екоактивістці Анабелі Мориній, яка ще в 2016 році виборола в Київраді її збереження. У 2017 році ділянка річкового русла набула статусу рекреаційної зони, а за кілька місяців був проведений всеукраїнський конкурс на створення парку Почайна. Наразі виконуються роботи на першій черзі будівництва, але нагадаю, що їх тут має бути 4. Перша черга, про яку ми сьогодні поговоримо, це територія від проспекту Бандери до шлюзу біля вулиці Вербової. Ми починаємо огляд за 250 метрів від проспекту, куди на даний момент дійшло будівництво. Ви вже пам'ятаєте, що згідно проєкту річку мають розчистити, прибрати бетонні лотки та укоси і замінити їх на габіони, якими зміцнюють берег у тому місці, де вимушені залишати крутий схил. Але, як ми можемо побачити, на цій ділянці за місяць змін не відбулося. Таким чином, дистанція в 400 метрів відновленого русла від останнього відео поки що незмінна. До речі, так виглядає одна з незаконних труб, по якій, судячи з усього, місцеві підприємства скидують нечистоти. На жаль, таких труб було знайдено немало, але, на щастя, всі вони будуть прибрані. А ми переходимо на іншу сторону та йдемо далі. Вже з іншої сторони ми бачимо доріжку, яка поки що закінчується біля схилу. На цьому місці колись буде зроблений місток. Він матиме приблизно такий вигляд. Завдяки ньому ми зможемо прогулятися з обох сторін річки. А зараз, до речі, наглядний приклад того, як виглядатиме відновлене русло Почайни. Звичайно, спуститися до річки на цій ділянці не вийде, але зараз ми дійдемо туди, де така можливість навіть задумана.
Ну що ж, доходимо до найцікавіших місць цієї черги будівництва. І відразу можемо побачити, що тут вже доробили екодоріжку, яка минулого разу була зроблена тільки біля хрещальної купелі. Зазначу, що схожа доріжка у нас зроблена і в Йорданському парку, огляд якого я робив в своєму попередньому відео, та який в майбутньому має з'єднатися з парком Почайна за допомогою велосипедно-пішохідного мосту в рамках четвертої черги будівництва. До речі, першу чергу мають закінчити до кінця цього року. За проєктом ми матимемо три входи. З проспекту Степана Бандери, з вулиці Вербової та вулиці Миколи Плав'юка. Окрім цього, є ще цікава пропозиція влаштування бульвару на виїзді до проспекту Степана Бандери, таким чином, щоб парк Почайна з'єднався з японським сквером. А тим часом ми дійшли до купелі, в якій можна буде окунутися в будь-який день. Така можливість буде завдяки тому, що сюди автоматично подаватиметься очищена вода. Як бачимо, тут також поки що без змін, тому йдемо далі. Ну що ж, окрім того, що вже доробили екодоріжку, ми дійшли до головної зміни. На одному з крил хрещальної купелі вже встановили кортенівську сталь. Нагадаю, що це сталь брудно-помаранчевого кольору, якою оздоблять всі чотири крила цієї купелі, яка зверху має вигляд хреста. Особливості такої сталі є те, що з часом вона набуває мідного кольору, після чого більше не піддається негативному впливу довкілля. Переходимо на іншу сторону до місця, де в майбутньому буде зроблений амфітеатр. Це місце, яке буде слугувати для збору вірян, екскурсій або проведення різного роду заходів. А виглядатиме він так.
Ну що ж, як ми бачимо, робота ведеться поступово. З кожним моїм оглядом на об'єкті є хоч і невеликі, але цікаві зміни. Та й сам по собі проєкт ревіталізації річки зі створенням парку є корисним. Адже якщо хтось тут прогулювався ще кілька років тому, міг побачити, в якому стані була ця територія, та уявити, що було б далі. До речі, в своїх попередніх відео я не розповідав про мурал, який створений на стіні з цієї сторони річки. Він був створений ще в 2016 році, коли на цьому місці вперше за довгі роки активістами та небайдужими киянами була розчищена частина русла, прибрана та облагороджена територія. На створення цього муралу знадобилося 3 тижні. Сюжет муралу відображає мальовничу історію Почайни від язичницьких часів до прийняття Києвом християнства. І саме цей мурал мають оновити в рамках першої черги будівництва. Таким чином він теж стане частиною парку. Ще одна інсталяція буде біля входу до парку з проспекту Бандери. Там буде дзеркальна стіна з абрисами річки. Її виготовлять з алюмінію з дзеркальним покриттям. Удень вона буде візуально розширяти простір, який є найвужчим місцем у парку. Уночі ж ця інсталяція буде підсвічуватись. Ну що ж, друзі, а ми тим часом підходимо до фінальної частини цього випуску. Зараз я стою зверху біля шлюзу. Це третій вхід та вихід з парку Почайна, за яким в майбутньому, як я і казав, можливо буде бульвар, з'єднаний з японським сквером. І саме тут у нас закінчується перша черга ревіталізації річки з будівництвом парку, в яку, як ви вже пам'ятаєте, також ввійшла й реконструкція шлюзу, який тут побудували ще в середині ХХ століття. Зверху ми ще й маємо оглядовий майданчик, з якого в майбутньому можна буде подивитися на другу чергу вже готового парку.
Друга черга буде найбільшою за площею. Вона охоплює землю за блокбастером та озеро Затоки Вовкувата, на якому планують створити дерев'яну набережну. Головним художнім елементом цієї частини стане скульптура змія, який виривається з бетону. Окрім цього, там теж планують зробити інсталяцію на підпірній стіні за блокбастером, яка буде називатися «12 брам біля річки Йордан». Це друга назва річки Почайни. Але про другу чергу розповім вже в наступних відео.
Ось такі справи на даному об'єкті. Надіюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Також нагадую про свою інстаграм-сторінку, куди я завантажую фото та відео, які не ввійшли до основного випуску. А також те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. А на сьогодні це все. Бувай!